Оця з'явилася інформація днями про те, що Рома чи хоче продати Довбика, чи може продати Довбика. А насправді там як було? Я дивився оригінальне відео цього інсайду. Він сказав, що на Рому виходили представники італійських і англійських клубів, але вони виходили не з якоюсь конкретною пропозицією, вони просто питали можливий такий варіант, що там ви будете продавати Довбика. Італійською це називається сондаджіо, це як перевірка, перевіряють, чи можливий взагалі такий трансфер. І цей інсайдер сказав, що Рома, в принципі, не хоче продавати Довбика, але якщо хтось дасть за нього там сорок плюс мільйонів, то вони, звісно, подумають, бо це, ну, нормальна сума. Треба вже думати, коли дають такі гроші. Те, що роздули, що Довбик точно піде, це неправда. Довбик поки що нікуди не йде. І поки що, я так розумію, що Гасперіні взагалі не бачив Довбика, ну, в нормальному стані, бо він швидко травмувався, він не тренувався навіть з групою, він не грав в товариських матчах, і я не думаю, що Гасперіні встиг зробити якісь висновки щодо Довбика, ну, взагалі. Зараз, коли він відновився, то для нього починається насправді важливий відтинок міжсезоння, коли він має пограти, має показати себе Гасперіні, і Гасперіні вже буде робити висновки. Так що ті п'ять голів Евана Фергюсона, це, звісно, чудово, але це, ну, взагалі ні про що не говорить. Але якщо подивитися на коефіцієнти на найкращого бомбардира чемпіонату, які там вже з'явилися, то букмекери поки сумніваються і дають на Довбика і на Фергюсона абсолютно однаковий коефіцієнт.